Твір «Працьовита людина». Працьовитість – це якість, яка дозволяє досягти успіху у будь-якій справі. Принциповою рисою працьовитої людини є дисципліна та наполеглива праця, яка допомагає досягти поставлених цілей. Така людина завжди зосереджена на своїх завданнях та має чіткий план дій. Вона знає, що щоденна праця – це той ключ до успіху, тому не зупиняється на досягнутому, а намагається постійно розвиватися. Працьовитість дозволяє людині бути незалежною та самостійною, адже вона знає, що тільки від її з власних зусиль залежить її успіх. Така людина завжди знає, що час – це гроші, тому ніколи не витрачає його даремно. Вона завжди знаходить час на важливі справи, а зайвого ніколи. Працьовита людина завжди прагне досягти своєї мети, незалежно від перешкод, які можуть зустрітися на її шляху. Вона знає, що жодна робота не є надто складною, якщо до неї підходити з дисципліною та належною увагою. Такі люди є великим прикладом для інших, адже вони демонструють, що з наполегливою працею можна досягнути успіху у будь-якій справі. Вони заслуговують на повагу та визнання у свої досягнення, які є наслідком їхньої працьовитості та наполегливості. Отже, працьовита людина – це не тільки успішна, але й самодостатня, незалежна та надійна. Своєю працьовитістю вона може досягти успіху у будь-якій справі, яку вона обере. Такі люди завжди готові до нових викликів, не бояться працювати над собою, над своїми навичками та вміннями. Працьовита людина знає, що з успіхом пов'язана велика відповідальність та труднощі, тому вона завжди готова до неї, підтримує свою мотивацію та віру в себе. Така людина завжди бере на себе відповідальність за свої вчинки та не боїться ризикувати, щоб досягти більшого. Вона знає, що найбільші успіхи та досягнення приходять тільки після важкої роботи. Працьовитість – це якість, яка допомагає людині досягти більшого, відчувати задоволення від своєї роботи та розвиватися як особистість. Тому будь-яка людина, яка працює над собою та своїми цілями, може стати працьовитою, успішною та незалежною. Фантастичний міні-твір «Бермудський трикутник». У глибинах Тихого океану, на захід від Бермудських островів, знаходиться таємниче місце, відоме як Бермудський трикутник. Це місце, звичайно, викликає страх та тривогу у мореплавців та авіапілотів, які повідомляють про дивні події та загадкові зникнення у цьому районі.
Що трапляється у цьому таємничому місці? Є теорії, що Бермудський трикутник є входом до іншого світу, або що це місце перетину між простором і часом. Але моє уявлення йде ще дальше. Це місце, де живуть дивовижні створіння, які мешкають в глибинах океану і надзвичайно впливають на техніку та електронні прилади. Ці створіння мають неймовірну силу та інтелект, і вони здатні маніпулювати енергією, що може бути дуже небезпечно для людей та їхніх технологій. Вони можуть викликати шторми, затоплення та зникнення кораблів та літаків. Але вони роблять це не злісно, а лише як спробу контактувати зі світом людей. Для цих створінь люди – цікава та незвична форма життя, яку вони намагаються зрозуміти та спілкуватися з нами. Але через наші обмеження та технологічний процес ми не можемо цього розуміти та е, зустрічатися з ними. Отже, Бермудський трикутник – це не просто таємниче місце на карті, але це місце, де живуть дивовижні створіння, які мають надприродні сили та інтелект. І я вірю, що якщо ми зможемо розвиватися та розуміти їхні інтелектуальні та технологічні досягнення, то ми зможемо отримати величезну користь від нашого спілкування з ними. Мабуть, у майбутньому ми зможемо побачити розвиток науки та технологій, що зможуть нам знайти спосіб зв'язку з цими створіннями. Можливо, ми зможемо зустрітись з ними лицем до лиця та зрозуміти їхню мову та культуру. Отже, Бермудський трикутник – це не лише загадкове місце, але це можливість для нас зрозуміти більше про світ, який оточує нас. Можливо, ця таємнича область стане ключем до розвитку нових технологій та досягнень, які перевернуть світ нашого майбутнього. Міні-твір «Супергерой». Є багато історій про супергероїв, які виконують неможливі місії та захищають світ від зла. Але, на мою думку, супергерой – це не просто персонаж коміксів або фільмів, це може бути кожен з нас, хто вирішив допомагати іншим та бути сильним у важкі моменти. Супергерой – це той, хто знаходить силу у собі, щоб змінити світ на краще. Він знає, що здійснити зміни нелегко, але він не здається і продовжує боротися. Це людина, яка готова ризикувати своїм життям, щоб захистити інших та не піддається перед викликами. Супергерой може мати різні здібності та можливості, але головне – це його внутрішня сила. Він може бути лікарем, вченим, волонтером або просто добрим сусідом. Це людина, яка знає, що допомога іншим – це не просто моральний обов'язок, але й частина її власної життєвої місії.
Кожен з нас може стати супергероєм у своєму житті. Ми можемо допомагати іншим, виконувати добрі вчинки та бути сильними навіть у найскладніших ситуаціях. Ми можемо змінювати світ навколо себе на краще, один крок за одним. Таким чином, супергерой – це не тільки персонаж фантастичних історій, але й символ надії та віри в людську доброту. Кожен з нас може бути супергероєм у своєму житті та впливати на життя інших людей. Давайте будемо супергероями разом і зробимо світ кращим. Міні-твір «Країна мрій». Коли ми дивимося навколо себе, ми бачимо безліч країн, кожна з яких має свою унікальну культуру, історію та традиції. Але є ще одна країна, яка існує лише у наших мріях. Це країна мрій. Країна мрій – це місце, де ми можемо бути тим, ким ми захочемо бути, робити те, що хочемо робити, та мати все, що ми хочемо мати. У країні мрій не існує жодних обмежень або бар'єрів, що перешкоджають нашому розвитку або нашому щастю. У країні мрій ми можемо зустрічатися з тими, кого хочемо побачити, мандрувати у будь-яке місце, яке захочемо, творити та здійснювати свої найсміливіші ідеї. Країна мрій – це місце, де ми можемо бути вільними та щасливими. Але країна мрій – це також місце, де ми можемо знайти відповіді на свої запитання та розв'язати свої проблеми. Це місце, де ми можемо знайти внутрішню міць та мотивацію, щоб продовжувати рухатись вперед, незважаючи на труднощі та перешкоди. Отже, країна мрій – це не просто уявна країна, це місце, яке може надати нам віру в себе та відкрити двері до нових можливостей. Вона завжди з нами, незалежно від того, куди ми йдемо і що ми робимо. Мрії – це наші найбільші бажання, і коли ми робимо їх реальністю, ми можемо створити власну країну мрій, яка захищає нас від сонячного вітру. Земля є джерелом необхідних ресурсів, таких як повітря, вода, ґрунт та рослинні та тваринні види. Ми залежимо від землі, для нашого щоденного життя використовуємо її ресурси для наших потреб, але також ми повинні пам'ятати, що ми маємо відповідальність за збереження та захист землі та всього живого на ній. Отже, наша планета має свої унікальні природні чудеса. Це гори, океани, ліси, пустелі та річки, які допомагають підтримувати баланс у природі та підтримувати різноманітність життя на землі.
Ми маємо пильнувати та охороняти ці природні чудеса для майбутніх поколінь. Земля також є унікальною тим, що має умови, необхідні для існування життя. На нашій планеті існує вода в усіх трьох агрегатних станах, яка є необхідною для життя. Також на Землі є потужна атмосфера, яка захищає нас від великої кількості космічних об'єктів, що несуть загрозу для життя на планеті. Наша планета також має різноманітну культуру та історію. Людина на Землі існує вже більше двохсот тисяч років. Та протягом цього часу ми створили безліч культур, мов та традицій, які роблять наш світ багатшим та різноманітним. Але наша планета також зазнає руйнування та забруднення через дії людини. Забруднення атмосфери, води та землі, лісові вирубки, знищення біоріз... біорізноманіття та глобальне потепління – це лише кілька проблем, які потрібно вирішувати вже сьогодні, щоб зберегти нашу планету для майбутніх поколінь. Тож планета Земля – наш дім, і ми повинні робити все можливе, щоб зберегти її для майбутніх поколінь. Ми повинні пам'ятати, що ми маємо відповідальність за нашу планету та все живе на ній, і ми повинні діяти разом, щоб зберегти нашу планету для майбутніх поколінь. Міні-твір «Весна». Весна – це найяскравіша пора року, коли природа пробуджується після зимового сну. Це час, коли земля оживає, квіти розквітають і птахи повертаються з теплих країв. Для багатьох людей весна – це символ оновлення, надії та навіть любові. Щороку, коли зима закінчується, ми з нетерпінням чекаємо на появу перших ознак весни. Перші весняні квіти, такі як проліски, нарциси та тюльпани, виповзають з-під снігу, надихаючи нас своєю красотою та свіжістю. Дерева починають зеленіти, птахи повертаються зі своїх зимових місць, а в повітрі починають пахнути свіжими травами та квітами. Це пора, коли ми беремо до рук граблі, лопати та садовий інвентар, щоб допомогти природі в оновленні світу. Ми садимо квіти, розпушуємо ґрунт і доглядаємо за своїми рослинами, надіючись, що вони виростуть красивими і сильними. Весна також символізує нові початки. Це час, коли ми можемо забути про минулі негаразди та невдачі і починати все спочатку. Це може бути часом для нових початків у наших стосунках, кар'єрі або навіть у нашому житті. Усе відчувається по-іншому весняну пору. Люди стають більш привітними, більш енергійними та більш відкритими. Це також час для спорту, прогулянок та відпочинку на свіжому повітрі.
Весна – це чарівний час року, коли всі навколо нас оживають та наповнюються енергією. Міні-твір на тему «Спогади двадцять третього року про перемогу України проти Росії». Хвилююча війна, яка тривала довгі роки, нарешті завершилась перемогою України. Холодний вітер осіннього ранку допомагав розвіяти туман над містом, де відбулася остання битва. Українські військові витримали напади Росії та змогли захистити свою країну. Незважаючи на труднощі, які виникали щодня, українці не здалися. Вони зібралися разом, щоб захистити свої сім'ї, друзів та свою країну. У боях з Росією загинуло багато військових та мирних жителів, але Україна не зупинялася, а продовжувала боротьбу. Українські війська були готові до будь-якої війни. Вони володіли новітнім озброєнням та високим рівнем підготовки. Це допомогло їм захистити свою країну та перемогти Росію. Перемога України була не тільки битвою на полі бою, але й боротьбою за свободу, демократію та справедливість. Україна відчувала силу єдності та підтримки від світу, який став на її бік в цій нерівній боротьбі. Зараз, коли війна закінчилася, Україна знаходиться в процесі відновлення та відродження. Вона знову будує свій суверенітет та зміцнює свої зв'язки з іншими країнами світу. Україна пам'ятатиме цю перемогу назавжди, як символ її сили, волі та присутності на світовій карті.